Українська асоціація футболу.
Ми дуже вдячні нашим героям, що у нас сьогодні є можливість взагалі в Україні розвивати футбол, розвивати професійний, дитячий, що дуже важливо, футбол, і будувати інфраструктуру.
Мусаєв тримає м'яч. Ребрина іде. Іде і і другий кутовий. Якщо брати за статистикою, то Ф К Маестро зараз по статистиці буде мати один, два, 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 фаворит відповідає.
Сьогоднішній приклад – це приклад взаємодії е, мами загиблого героя Віктора Ярмоли, громади і всіх небайдужих.
Звісно, два удари фактично цільові. Бойко. Бойко. Мусаєв в один дотик намагався пробити ліворуч Олександр Бойко. Бойко, Мусаєв. Мусаєв дивиться, кому віддати.
Українська асоціація футболу відгукнулася зразу на прохання, щоб з'явився футбольний міні-стадіон в громаді героя, бо це була мрія загиблого Віктора Ярмоли.
Ребрина. Ребрина. Отримує м'яч Андрій. І удар. Удар. Третій удар, але цільові поки що не влучає.
І сьогодні ми маємо втілення в життя проєкту, де об'єдналися усі задля перемоги, задля перемоги для наших дітей, для нашого майбутнього.
Золочев. Ромас. Чишарін. Чишарін. Знову дивиться, кому віддати. Костенко. Костенко. Дуже довго, дуже довго.
І я впевнений, що на цьому майданчику будуть виховуватися майбутні гравці юнацької і молодіжної, і впевнений національної збірної команди України, бо цей майданчик потрапив під державну програму.
Ромас. Один дотик і ще не встигає. І ще раз, ще раз нагадую, друзі, це Золочівська громада, це село Вишенька, сьогодні свято тут, друзі. Давайте якось реагувати, ваші оплески, дайте шуму, будь ласка, друзі, ну, звісно.
Тут будуть працювати фахові тренери, яких ми будемо навчати, і вони будуть своє знання передавати мешканцям, маленьким гравцям, хлопчикам і дівчатам, дівчатам в місцевій громаді на цьому стадіоні пам'яті героя Віктора Ярмоли.
Ще раз, ще раз нагадую, що до нас The Best дивиться Віктор Єрмола, його мрія збулась. Ціною життя. Бойко! Бойко тільки що, ну, підгорає трохи, так? Здається, Золочев. А що ви думали, що Ф К Маестро сяде? Ні. Куди?
Це дуже важливо для моєго сина.
Продюсер Сергій Бойко, переможець караоке в Берліні з англійською Mission Style.
Він мечтав, він хотів. Це була мрія його. На жаль, війна його забрала у мене.
Так, Сергій Ребрина, наша, на жаль, наш, наш джокер, скажімо так, представник.
Но я виконала мрію мого єдиного любого сина.
Українська асоціація футболу.